Екіпажем виставляється на даній ділянці дороги з вимірюванням прибором трукам для контролювання швидкості е, транспортних засобів та щоб водії менше порушили на даних участках, тому що тут дана ділянка дуже, скажімо так, аварійна і тому предельно потрібна тут увага. Виставляється е, для вимірювання у нас тут швидкість п'ятдесят кілометрів, допустима двадцять, на увагу водіїв та на зменшення швидкості дається допустимо в правилах дорожнього руху двадцять кілометрів. Якщо водії перевищують, прибор трукам фіксує, відео знімається з моменту його фіксації до зупинки. Зупиняється водій, повідомляються всі його права, зачитуються всі його права, повідомляється, є фото-відеофіксація. Якщо даний водій бажає, відео надається з трукаму, яке зафіксоване, ознайомлюється, якщо все нормально, справа закривається. Загалом від двадцяти до тридцяти інспектори за зміну, це, наприклад, там з дев'ятої вони заступають ранку, до кінця зміни від двадцяти до тридцяти постанов порушень зафіксовуються. Це штраф є по першій частині триста сорок, це якщо перевищає до п'ятдесяти кілометрів. Якщо свише п'ятдесяти кілометрів, то там уже зовсім інший штраф, там уже тисяча сімсот гривень. Ну, в місті такі дуже-дуже рідко попадаються. В основному це на трасах міжнародного стандарту, де вони там люблять поїздити по двісті кілометрів за годину і все остальне. Там теж виставляються, фіксують і виносяться так само постанови. В місті в основному це перша частина сто двадцять два і триста сорок гривень. Це вони перевищають там за двадцять кілометрів, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять максимально, що вони можуть перевищити. Так, в принципі, тут сильно у нас по місту не літають машини.